Дощ лив стіною. Краплі стукали по підвіконню, створюючи монотонний ритм, який дивним чином підкреслював напруження в кімнаті. У великій вітальні з високою стелею пахло свіжоспеченим хлібом та смаженою картоплею. На столі миски з паруючою їжею, розставлені так акуратно, ніби тут чекали гостей, а не просто вечеряли втрьох. Він сидів праворуч від мене, його погляд блукав десь між тарілкою і темрявою за вікном. Навпроти – свекруха. Погляд холодний, губи злегка стиснуті. Вона чекала моменту. Я знала цей вираз обличчя, він означав, що зараз пролунає щось, після чого повітря стане важким. У нашій сім'ї завжди було так, почала вона тихим, але пронизливим голосом, що жінка підтримує чоловіка, а не тягне його вниз. Я відчула, як всередині все стиснулося. Це було не вперше, коли вона намагалася вколоти мене, але цього разу щось у її тоні було іншим, більш рішучим, без жодної маски вічливості. Я мовчала, роблячи вигляд, що зосереджена на їжі. Але вона продовжила. Якби ти, сину, зробив інший вибір, не довелося б тепер соромитися перед людьми. Його ложка зависла над тарілкою. На кілька секунд у кімнаті запанувала мертва тиша. Десь у коридорі цокотів старий годинник, і кожен удар стрілки здавався гучнішим за голос. Я дивилася на нього. Знала, що він може просто змовчати, як робив раніше, і перевести розмову. Але цього разу він повільно поклав ложку, випрямився і подивився матері просто в очі. «Мамо, досить». Вона підняла брови, але він не зупинився. «Вона – моя дружина. І я не дозволю, щоб ти говорила про неї так, навіть у власному домі». Ці слова впали на стіл важким каменем. Я відчула, як серце вдарилося десь у горлі. Він ніколи раніше не говорив з нею в такому тоні. Ніколи. Свекруха повільно відклала виделку, схрестила руки і промовила, розтягуючи кожне слово. «Ти забуваєш, хто дав тобі все, що ти маєш». Він підвівся. «Ні, мамо. Я добре пам'ятаю. Але зараз настав час будувати своє». Він обійшов стіл, узяв мене за руку і тихо сказав. «Пішли». Я не одразу усвідомила, що відбувається. Ми вийшли в коридор, я встигла тільки схопити пальто. За спиною почулися її слова. «Якщо вийдеш зараз, можеш більше сюди не повертатися». Він зупинився на мить, але навіть не озирнувся. Тоді так і буде. Двері грюкнули. На вулиці холодний дощ відразу змочив обличчя, але я відчула, що вперше за довгий час дихаю вільно. Ми йшли швидко, майже бігли.
Я не знала, куди ми йдемо, але розуміла, щось дуже важливе щойно зрушило з місця. У нього в кишені завібрував телефон, мама. Він вимкнув звук і продовжив іти. Жодних пояснень, жодних спроб заспокоїти ситуацію. Тільки мовчазне рішення, яке вже неможливо відкрутити назад. І хоча ми поверталися у маленьку орендовану квартиру, а не в якесь нове життя, саме цей вечір став першою тріщиною у стіні, яку вона вибудовувала роками. Я відчувала, попереду ще будуть битви, але перший постріл уже пролунав. Двері нашої орендованої квартири клацнули, коли ми зайшли всередину, мокрі від дощу. Він мовчки кинув ключі на полицю і пройшов на кухню. Вода крапала з його куртки на плитку, і цей стукіт лунко віддавався в порожній квартирі. Я поставила чайник, хоча не хотіла чаю, хотіла зрозуміти, що сталося і що буде далі. Телефон знову завібрував. На екрані одне ім'я. Він відвів погляд і натиснув блокування. А потім сказав фразу, яка зрушила наш вечір із рівноваги. «Завтра зранку я поїду до неї. Без тебе. Я скажу все, що мав сказати давно». Я кивнула. У мене не було бажання повертатися туди разом. Усе, що можна було сказати, прозвучало за столом. Залишався тільки наслідок. Ранок зустрів нас глухою тишею двору і запахом мокрого асфальту. Він узяв куртку, підв'язав шнурки кросівок і глянув на мене. Не просив дозволу і не просив порад. Прийняв рішення. Я відкрила йому двері. «Бережи себе», – тихо сказала я. Він ледь усміхнувся і вийшов. Година тягнулася, мов розжарений дріт. Я ходила з кімнати в кімнату, перебиравши речі, які й без того були на своїх місцях. Врешті не витримала і вийшла на балкон. Двір був спокійним, у небі розривалися хмари, і крізь них просочувалося сонце. Я уявляла, як він заходить у знайомий дім, як скриплять ті самі сходи, як пахне хлоркою вимита підлога, як годинник у коридорі рахуватиме удари, поки вони говоритимуть. Далі усе пішло швидко. Двері там відкривалися без дзвінка. Вона чекала. Я знала, чекала. Умовно спокійна, улюблена чашка на столику, серветки рівним стовпчиком, погляд гострий, наче лезо ножа. Прийшов один. Перше її питання. Прийшов, відповів він. Чому? Бо настав час говорити чесно. Без свідків. Вона перехилила голову, вивчаючи його. Ти вчора вчинив як дитина. Грюкнув дверима й утік. Учора я поставив межу, сказав він рівно.
Сьогодні поясню, чому вона тепер ніколи не зникне. Її пальці, довгі, сухі, зімкнулися на ручці чашки. Я дала тобі цей дім. Я водила тебе до школи. Я робила все, щоб ти мав майбутнє. І ти міняєш мене на неї. Він відсунув стілець і сів навпроти. Голос прозвучав низько, без тіні роздратування, але твердо, як цвях, що входить у дошку. Я не міняю. Я дорослішаю. Дім – це не боргова розписка. Дім – це вибір. Я вибираю жити з дружиною. Вона підвелася. Плечі напружилися. Якщо ти зробиш цей крок, кожне слово відбивалося від стін, можеш забути про мою підтримку. Зовсім. Він підвівся теж. Тепер вони стояли майже впритул, між ними лишався простір у кілька кроків і в багато невимовлених образ. Я не прошу підтримки. Я прошу поваги. Якщо її немає, я обійдуся без усього іншого. У повітрі клацнуло щось невидиме. Вона схилила голову і промовила тонко, майже шепотом. Вона тебе налаштувала. Він не відвів погляду. Ні. Мене налаштувало життя. Я чоловік. І це означає, що в мене є власні рішення. Він пішов першим. У коридорі не скрипнули навіть сходи. На вулиці день світився чистим світлом. Коли він повернувся додому, на годиннику, що стояв на кухні, стрілка тільки-но минула наступну поділку. Я чекала його на балконі і побачила, як він увійшов, зіткнувшись плечем із дверним косяком. Так, ніби трохи не влучив у отвір, бо думками ще був там. «Ну?» – запитала я, хоча відповідь уже читалася в його очах. «Ми більше не живемо там», – відповів він. «Від сьогодні. Остаточно». Я вдихнула глибше. Рішення було прийнято. Тепер лишалася логістика, речі, документи, ключі, маршрут переїзду. Ми сіли за стіл і на аркуші записали план, крок за кроком, без зайвих слів. Спершу валізи, далі коробки з книжками, окрема коробка з посудом, окремо – постіль. Останнім – його інструменти з гаража. Телефон знову засвітився. Повідомлення, коротка фраза, що мала звучати, мов вирок, «подумай ще». Він поклав телефон обличчям донизу і вивів перший рядок плану. Сьогодні ввечері – збір основного. Завтра зранку – машина. Завтра ввечері – перенесення останнього. Післязавтра – повернення ключів. Ми встали водночас. Наші рухи стали скупими і точними. Без зайвих жестів, без жестових вибачень перед пустотою. Пакети, мотузки, маркери.
На коробках чіткі написи, щоб не плутатися. Я відчула, як страх відступає, поступаючись місцем чомусь міцному й рівному, схожому на внутрішню опору. Коли сонце схилилося, ми були готові до першого рейсу. На сходах пахло фарбою і чужими вечорами. У дворі гуділи машини, хтось виносив стілець на траву, хтось повертався з роботи. Наш світ теж рухався. І вже було зрозуміло, шлях назад закритий. Перший багажник ми заповнили під саму кришку. Він глянув на мене, і ми одночасно кивнули. Це був кивок не тільки «поїхали», а й переходимо межу. Наступною зупинкою стала наша нова адреса, поки що умовна, але з дуже реальним майбутнім. Ми рушили. І місто, яке здавалося нам завжди знайомим, раптом розкривалося іншими вулицями. Водійське скло приймало відбитки світла, а я думала тільки про одне – скільки кроків відділяє людину від свободи. Інколи рівно стільки, скільки від кухні до вхідних дверей. Ми в'їхали у двір нового дому. Він заглушив двигун і якийсь час сидів мовчки, тримаючи руки на кермі. Потім сказав: «Почнемо з коробок і з кухнею. На вечерю зроблю тобі щось просте. У нас сьогодні свято без тостів». Я посміхнулася, і ми вдвох підняли першу коробку. Усе решта буде потім. Сьогодні – день, коли слова повернення втрачають зміст. Двір нового будинку зустрів нас глухими під'їзними дверима і запахом вогкої штукатурки. Сходи були високі, старі, але міцні. Ми піднімалися повільно, несучи коробки, і ноги боліли вже на другому прольоті. Двері в нашу квартиру відкривалися туго, наче перевіряли, чи ми справді певні свого бажання. Ми принесли першу партію, поставили все в коридор, де коробки утворили вузький прохід від порога до кухні. Я зняла куртку, прив'язала волосся і стала розкривати скотч. Не було урочистості. Була робота. А робота – це завжди найкращі ліки від думок, які хочуть повернути тебе назад. Він пішов за наступною партією. Я розклала тарілки в шафу, поставила чайник на плиту, знайшла рушник і повісила його біля раковини. Усе це нагадувало вправу з «створи дім із нічого». У кухонному вікні виднівся двір із кількома деревами. На гілках сиділи мокрі, серйозні голуби і виглядали реальними господарями цього простору. Чвінок у двері, він обтрушує руки, доводить повітря до плечей, щоб нести легше. Третій рейс, кинув коротко. Приймається, відповіла я. Ми працювали, наче давно відпрацьована команда. Жодних зайвих фраз. Глечик у шафу, ножі у пластиковий бокс, каструлі на нижню полицю, спеції ближче, щоб не тягнутися під час готування. Я знала, що звичка тримати речі по місцях заспокоює його. Він знав, що чиста робоча поверхня заспокоює мене. Коли стемніло, ми зробили паузу. На кухонному підвіконні стояли дві кружки, а за вікном почали загорятися вогники. «Завтра буде важкий день», – сказав він. «Гараж, інструменти, книжки з полиць. І зустріч із нею неминуча». «Я поїду з тобою», – відповіла я. «Не треба. Я поїду», – повторила я, я хочу бути поряд не для того, щоб сперечатися. Для того, щоб не довелося сперечатися. Він не заперечив. У його очах промайнув спокій, як коротке віддзеркалення світла фар на склі. Ми лягли пізно. Нове ліжко ще не зібране, тому спали на матраці. Голова занурилася в подушку, і мені вперше за довгий час не було страшно від тиші. Ранок ми зустріли на ногах. Машина була готова. Я вручила йому список, у першу чергу книжки, далі особисті речі, потім інструменти, насамкінець дрібне, щоб не втрачати ритм. Ми виїхали на знайом маршрут і мовчали. У мовчанні не було образ, тільки концентрація. Будинок свекрухи піднявся перед нами звичною коробкою. Вікна на другому поверсі були відчинені, фіранки рухалися, ніби хтось щойно пройшов повз. Він припаркувався і вимкнув двигун. «Готова?» – спитав. «Готова». Ми зайшли у двір. Двері відчинилися з першого повороту ключа. У коридорі пахло кавою і поліроллю для меблів. На столику складені ключі, під ними записка. Коротка, гостра, як шпилька: «Не забудьте, що повернутися завжди можна. Поки двері відчинені». Він прочитав, поклав папір на місце і пройшов до кімнати з книжковою шафою. «Почнемо», – сказав просто. Ми працювали швидко. Я подавала коробки, він укладав книжки рядами, прошаровував їх одягом, щоб не билися об ребра картону. Я відчула її погляд ще до того, як почула кроки. Вона стала на порозі, не заходила, тільки спостерігала. «Ви впевнені, що хочете забрати все?» – запитала вона рівним голосом. «Так», – відповів він. «Усе своє». Вона мовчки відійшла, потім повернулася з коробкою фотографій. «Це залиш», – сказала йому. «Це історія». «Історія має жити там, де вона не ранить», – відповів він. «Візьму і це». У якийсь момент вона підійшла ближче, ніж дозволяв наш невидимий кордон. «Це вона тебе підштовхує?» «Ні», він не підвищив голосу. «Це моя воля». Вона зітхнула і пішла на кухню. Ми продовжили. Пакет за пакетом, коробка за коробкою. На дворі вже чувся сміх сусідських дітей. Дім жив, не підозрюючи, що у нього виривають цілий шар минулого. Останньою я взяла маленьку коробку з нашими чашками. У прохідній кімнаті вона зупинила мене, поклавши руку на коробку. «Можеш залишити хоча б це», – сказала тихо. «На випадок, якщо повернетеся на чай». Я обережно прибрала її руку.
Якщо прийдемо на чай, прийдемо як гості. Свої чашки ми принесемо з собою. Ми вийшли на двір. Це був третій рейс. Машина завантажена вщерть. Він закинув останній плед поверх коробок і закрив багажник. Я відчула, як деренчить повітря, не від прохолоди, а від розірваних ниток. «Поїхали», – сказав він. Ми сіли в авто. З-за вікна будинок виглядав таким самим, як учора, як рік тому, як завжди. Але для нас він уже був іншим. Він перестав бути місцем сили. Став місцем, де ми навчилися вимовляти свої рішення. Ми рушили. За декілька перехресть він розтиснув кермо і розслабив плечі. «Сьогодні ми зробили більшу половину», – вимовив він. «Завтра – гараж і ключі. Завтра», – повторила я. У новій квартирі ми розвантажилися до темряви. Коли остання коробка стала на підлозі, він озирнувся довкола і тихо сказав: «Тут буде шумно, поки ми створимо тишу. А потім буде тільки наша тиша», – відповіла я. Ми сіли на підлогу і розгорнули піцу з коробки. Цей простий, буденний жест раптом став символом: ми їмо в процесі, не відкладаючи життя на потім. Завтра – завершення. Післязавтра – нова звичка. І жодного огляду назад. Ранок був сухим і прозорим. Сонце вперше за довгий час вийшло без хмар і впало на підвіконня нашої кухні широкою смугою. Ми планували закінчити все сьогодні. Гараж, інструменти, кілька коробок зі старими речами і повернення ключів. Ми приїхали раніше, ніж зазвичай. Двір ще прокидався, сміттярі закінчували свій маршрут, сусід поливав клумбу, коти грілися на сходах. Ми одразу спустилися до гаража. Пахло деревом, маслом і пилом. Його інструменти висіли на стіні акуратними рядами, як військо, готове до маршу. Він погладив рукою рукоятку молотка, ніби прощаючись. «Забирай лише те, що потрібне», – сказала я, – «у нас тепер менше простору, але більше сенсу». «Усе потрібне», – трохи всміхнувся він. «Це не залізо. Це вміння щось полагодити. Удома стане в пригоді». Ми складали в ящики все, що було давно куплено і рідко використовувалося. Ножівки, дрилі, набори біт, коробки з гвинтами. Я жартома питала, для чого нам стільки шістнадцяток. Він віджартувався, що кожна шістнадцятка має свою долю. Ми сміялися неголосно, наче боялися розбудити щось, що спало в стінах. Коли з гаражем було покінчено, ми піднялися в будинок. Там чекала вона. Стояла в коридорі, як охоронець перед залом, де зберігають важливе. На столику ті самі ключі. Поруч папка з документами. «Думаєте, розберетеся без мене?» Її голос звучав спокійно, але кожна нота різала. «У нас тепер свій маршрут», – відповів він. «Дякую за все, що було». Вона посміхнулася куточками губ так, що посмішка б вийшла не посмішкою.
Дякуєш? Тоді зроби те, що треба. Попроси її прощення за те, що вона зруйнувала нашу сім'ю. Я ступила вперед і сказала. Я не руйнувала сім'ю. Я створюю сім'ю з вашим сином. Пауза. Вона підійшла ближче, ніж дозволяв протокол. Подивилася на мене довго, наче хотіла запам'ятати риси, щоб потім повторювати їх у розповідях іншим. У цьому домі завжди вирішувала я. У нашому домі вирішуємо ми, відповів він. Це був момент істини. Жодних криків, жодних театральних жестів. Тільки слова, після яких стає тихо. Він узяв ключі, поклав у її руку, одну зв'язку залишив собі. Ці – від гаража. Він тепер порожній. А ці? Вона струснула рештою. Вони більше нам не потрібні. Вона опустила погляд на холодний метал у долоні. Потім підняла очі і сказала так, як кажуть люди, які ніколи не здаються. Ви повернетеся. Світ жорсткий. Світ справедливий до тих, хто приймає відповідальність, відповів він тихо. Ми обійшли кімнати востаннє. Це було не паломництво за спогадами. Це була перевірка, чи нічого не залишили, що прив'язувало би. Він зупинився біля вікна у вітальні. Звідти було видно двір, по якому він колись бігав дитиною. Пішли, сказав якомога рівніше. На ганку вона нас наздогнала. Сину. Він обернувся. Якщо тобі буде тяжко, я прийду в гості, закінчив він за неї. З дружиною. На чай. Вона кивнула, не згоджуючись і не заперечуючи. Просто фіксуючи реальність. У її очах промайнула слабка, ледве видима тріщина. Але це була не поразка. Це було щось інше, початок переформатування світу, який вона звикла тримати під контролем. Ми вийшли за ворота. Дорога вперед була вільною. Ми завантажили останні речі, сіли в машину і поїхали, повільно, без ривків. У дзеркалі будинок зменшувався, вікна ставали просто темними прямокутниками. Десь на другому повороті дзеркало вже відбивало тільки фонарні стовпи і небо. Коли ми повернулися в нашу квартиру, я відчинила двері і відчула запах, наш запах. Суміш картону, кави і чистих рушників. Він поставив ящики на підлогу і оглянувся. Це останній раз, коли ми щось забирали, промовив він. Відтепер ми тільки приноситимемо. І в цю секунду я зрозуміла, межа пройдена. Немає вже колись. Є зараз. А зараз означає ми окремо. Ми разом. Ми дорослі.
Перший вечір після фінального рейсу був несподівано легким. Ми розклали коробки по кімнатах і залишили їх закритими. Він сказав, що сьогодні ніхто нічого не розбиратиме. Сьогодні ми будемо жити, ніби тут усе вже на місцях. Це правило прозвучало дивно, але влучно. Ми вийшли на балкон із двома чашками. Двір шумів, десь сміялися підлітки, на лавці обговорювали новини дві жінки, у вікнах хтось запалював світло. Сюжет великого міста ішов своєю чергою. Наш сюжет теж. «Завтра я зберу стелажі», – сказав він. «Книги поставимо в кутку біля балкона. Буде місце, де завжди тихо. А на кухні я зроблю полицю для спецій», – відповіла я, щоб від першого дня було зручно. Ми мали плани прості, точні, практичні. Такі плани рятують, коли щось здається нестабільним. Телефон лежав на столі. Повідомлення не приходили. Ніхто не дзвонив. Тиша не тиснула, вона стала нашою. Пізніше ввечері ми все ж розкрили одну коробку. Звідти визирнув сімейний альбом, той самий, якого він торкався в її домі. Ми поклали його на стіл. Не для ревізії минулого, для визнання, що воно є, але не керує. Він перегорнув кілька сторінок, сміх на піску, перший вересневий дзвоник, новорічні маски. Я бачила, як його обличчя змінюється, не від болю, а від розуміння. «Знаєш», – сказав він м'яко, – «у цьому альбомі багато доброго. Просто ми звикли відбирати з нього лише те, що ранить. Давай навчимося дивитися інакше». «Давай», – відповіла я. Наступного ранку ми працювали разом, без зайвих команд. Полицю я зібрала за годину, стелажі він закріпив на стіну за дві. Книги стали рівними рядами. На кухні зашурхотіли пакети зі спеціями, на підвіконні з'явився базилік у горщику. Дім випростував плечі й почав дихати, ніби йому нарешті дозволили бути собою. По обіді задзвонив телефон. Ім'я на екрані ми обидва знали. Він подивився на мене. Я кивнула. Він підняв слухавку. «Слухаю, мамо». Пауза. Її голос звучав не так, як учора. У ньому було менше заліза. «Я хочу знати, чи ви в безпеці». «Ми в безпеці», – відповів він. «У нас усе гаразд. Коли ви прийдете? Коли будемо готові прийти в гості?» Пауза знову. «Я залишу вам набір посуду. На випадок, якщо...» «Дякую», – перебив він, але лагідно. «У нас є свої чашки». Вона зітхнула. «Тоді нехай буде так. Якщо вам потрібна допомога з документами, скажіть». «Скажу. Дякую».
Він поклав слухавку. Ми подивилися одне на одного. У цьому погляді не було перемоги, не було тріумфу. Було усвідомлення: складне дорослішання може відбуватися без крику. І тоді воно тримається довше. Вечір ми зустріли за простою вечерею. Він поставив на стіл дві тарілки, і я подумала, що інколи щастя звучить як клацання виделки об кераміку. Потім ми вдвох вивісили на гвіздок невелике правило нашого дому, написане маркером на картоні, врізаному з коробки. У цьому домі ми говоримо одне одному правду і не змагаємося з тишею. Між нами тепер не було тем, про які поговоримо колись. Ми розподілили обов'язки, намітили плани на тиждень, навіть склали список людей, яких запросимо першими. Друзі, ті, хто вмів приходити без порад, але з теплом. Коли ніч впала на місто, я вийшла на балкон і подивилася вниз. Чоловік підійшов і став поруч. Ми мовчали, і мовчання було повним. Потім він сказав те, заради чого варто було пройти весь цей шлях без огляду назад. Той вечір справді змінив усе. Я обрав тебе, і нарешті обрав себе дорослим. Я сперлася на його плече. Попереду будуть будні, які перевірятимуть нас на міцність. Будуть дрібні зачіпки, старі звички, несподівані чвінки. Але тепер у нас є головне, спільне рішення, зафіксоване діями. І дім, у якому чужі правила більше не визначають наш ранок. А для тих, хто слухатиме цю історію, хай вона стане не просто сюжетом. Хай стане запитанням, яке тихо торкнеться кожного, що для мене дім, чиї голоси керують моїми рішеннями. І чи є в мене сміливість одного вечора встати з-за столу, сказати своє досить і відкрити двері до життя, де вибір – це не зрада, а відповідальність. Ми погасили світло. У темряві нової квартири було чути тільки наше дихання і далекі кроки в під'їзді. Світ жив далі. Ми теж. І завтра, коли знову відкриємо очі, у цьому домі й надалі пануватиме просте правило – ми обираємо одне одного. Щодня. Знову. І знову. Без огляду назад.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.